Проведено профорієнтаційний захід для студентської молоді Світловодської громади. Зокрема, фахівці приватного підприємства «Віктор і К», яке є одним з найбільших в Україні виробників рослинних олій та соусів, провели профорієнтаційний захід для студентів Світловодського коледжу. Підкреслили переваги офіційного працевлаштування, соціальної гарантії та пільг для молодих спеціалістів. Акцентували увагу на сучасних системах автоматизації виробництва та на дружньому і надійному колективі. Студентам продемонстрували роботу дільниці фасування готової продукції, цех переробки ріпаку соєвого заводу та екстракційний цех соєвого заводу. Крім того, був обговорений перелік обладнання, яке дозволяє ефективно керувати технологічними процесами, знижувати енергоспоживання та підвищувати якість продукції. Майбутні фахівці мали змогу візуально побачити та дізнатись основне про виробництво заводу. В ході спілкування фахівці підприємства відповіли на поставлені запитання та відповіли про можливість отримання фахової консультації. До того ж, під час заходу учасники переконались, як важливо свої знання закріплювати практично, що і зацікавило їх пройти переддипломну практику на підприємстві. На базі відділу автоматизації підприємства для випускників та студентів надається змога пройти виробничу практику. Перелік спеціальностей, за якими можливо пройти практику та працевлаштуватися, знаходяться під відео.